Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми поговоримо, хто з пенсіонерів, яка категорія пенсіонерів має право на 50% знижку на оплату житлово-комунальних послуг. Це мова буде йти про тих пенсіонерів, про жертв нацистських переслідувань. Їм надається пільга в розмірі 50% знижки сплати за житлово-комунальні послуги, але вона надається в тому випадку, якщо розмір середньомісячного сукупного доходу родини в розрахунку на одну людину не перевищує величину доходу, який дає право на податкову соціальну пільгу. У разі звернення вашого до органів пенсійного фонду для визначення права на отримання пільг враховуються доходи пільговика та членів його родини за два квартала, які передують місяцю, який передує місяцю зверненню за пільгою. Розмір податкової соціальної пільги у нас становить з 1 січня 4240 гривень. Таким чином, у 2024 році пільги на оплату житлово-комунальних послуг можуть бути призначені за умови, що середньомісячний сукупний дохід сім'ї пільговика в розрахунку на одну людину не перевищує розміру 4240 гривень.